Подиви, як Вова гарно стелаж зробив один. І от другий. Красота! Ляпота. Так, ми тут їздимо по всяким справам. Зараз чоловік побіг, купив мені їсточки. М. Струдель з... Що то є? Пахне як ібо яблуко, ібо груша. То, напевно, груша. О, ось у вас струдель. Непогані. Брошнівські. Випікає. Непогані. Дальше. Ай. Такий великий пиріг з вишнями і сиром. Це більше Вова любить, але я інколи теж їм. І лаваші. Якщо то той лаваш, що я люблю, я брошнів розхвалю до повного. І ще пончики. Не знаю ще які, я не пробувала тут ніколи пончики. І хліб. А хліб якийсь твердуватий, на що він його брав, я не знаю. Ну, попробуємо. Галицький хліб. Ну, такі вам. Вова побіг документи мені там треба роздрукувати. То я не роздруковую, бо я їм. Якось так. А, потім в село треба ще їхати. Ще їздимо Вови, подарок ніяк вибрати не можемо. Ну, типа, типа подарок вже придуманий, але його неможливо знайти. Ми в одному магазині вже заказали. Сказали, що буде м- або вівторок, або в середу. Думаю, десь так. Ну, начинки досить багато. Пончик сам по собі великий. О. Так, Вова приступив до косарки. Зараз оцю всю частину буде міняти, бо ми її пробували відмити, а то все ржавчина, вона вже не піде. Зараз буде голову всю перебирати, розбирати. Тут комплектація всяких штук до неї і тут. Ми поскладали. Зараз будемо перебирати. Таке тепер блискуче, гарненьке. Чоловік купив колобки, а нас так багато.
Це теж вкусно.
Ого, а воно тяжке, холера. Того печення.
Ну, це хоча б є що їсти на ті маленькі бутилочки.
Зірочки. Ой-ой, яке воно тяжке.
Тут більше два кілограми, там ще два кілограми. Ні, то не там, то що десь збоку навіть лишив.
Таке во печенько. Дуже люблю. І пачка круасанів. Ой, тяжкі. Ой.
Перше цвіте е, вишня, черешня.
Виноград прийнявся.
Заходить.
<laughs> Так, ми прийшли нарешті до хати. Взяли коржики Спартак. Взяли Демік. Сирочок. Демік. Пекінська капусточка. Дальше. Чіпсики. Демі. Закуску. Демі. Він не дістав. А ну зробіть щось з ним. Демі. Е, сир косичка. Люблю дуже його. Е, помідорки. Помідорки. Сметанку. Сметанку. І от такі мої вітамінки. Їх теж дуже люблю. Противне дитя. Дальше. Вафельки. То Вова день народження скоро буду робити. Сушка. Люблю їх. Е, згущенку якусь нову взяли. Я не знаю, файно, не файно. Коли зроблю, скажу. Дві банки взяли. Губку для миття. А, приправку таку. Отаку красотульку. Сердечки від Луїски. Якісь нові дрожжешки. Такі во конфетки. Ще такі конфетки. Папір пергаментний. І ще конфетки. Демі. Дальше. Торба. Так. Маселко. Точніше, це спред. Це треба для випічки. Демі! Ну, що за псіна недобра?
Та там нема нічого. А.
От такі ж ти. Та яка різниця? Та лізе мордою в той. Ну диви, ну говно мале.
Там то. А, де мене не знімав.
Куча, куча ванілінку.
Половина на рибалку.
Ні.
Так.
Варенички.
О, ставити воду?
Давай. Хінкалії.
О, давай щось одну морозилку.
Міні.
Що ти хочеш перше?
Варенички хочу.
О.
Кисіль. Цукор, цукор ванільний і кисіль з клубничкою. Кисіль зі смаком лісових ягод. Кисіль із смаком персика. Ванільний цукор. Кисіль із смаком персик. Вишеньки. Желатин швидкорозчинений. Желешка. Персики. Ой, консервовані, теж дуже люблю, як і ананасики, персики, обожнюю просто. М-м, кокосова стружка. Вроді все, а може і ні, не знаю. Може ще не все принесла. Чоловік в квітні десь знайшов клубніку, ви прикиньте? Клубніку. Так, клубніка, пекінка, кишка. Чоловік любить і от мордатий.
Кишка.
О. Крекер простий, крекер чорний, сир. Блін, мені здається, його мало.
Якого саме?
М-м- домашнього творожка.
Кілограм, навіть більше, ніж ти писав.
А, такий сир. Серйозно, кілограм тут? Ладно, щось придумаємо. Так, що далі? Ой, я не піднімлю. Е, зубна щітка. Ой, вдарилась. Вершки. То на тортик. Яблучко Red Prince. Таке яблучко коштує двадцять п'ять гривень. Вершки коштували сто п'ятдесят, якось я взяла дві пачки. Дальше. Живчика два, вони коштували сорок чотири гривні. Сметанка. Взяли таку сметанку. Взяли такі во хрустики. Взяли такі во дві сметанки. А, отаку во сметанку взяли, теж дві. На що мені стільки сметани, не питайте. Взяла сирок такий во ванільний. Такий во картошка. Молочко. Там дві чи три пачки, во дві. Сметанка, ківі, помідорки, е, маргаринка три пачки. То на випічку, цукор пудра, простий цукор два, вітамінки. Це є що? Це є дріжджі.
От такі во, всього по чуть-чуть. Танцювала риба з раком, риба з раком. І... А Петрушка з пастернаком, з пастернаком. М'ясний торт.
Добре, а у тому, що таке смачне?
М'ясо. На стульчик ставай.
Я...
Бажання спати хоче.
Салфетки бажано забрати.
Ні, да. Да.
Буде прикол, як воно горіти не буде.
Я так зрозумів, тобі десять років. По торті.
Приїхали на пошту. Має прийти мені посилочка. Зараз їдемо по Вовин подарок. Якщо його вже і сьогодні не буде, то я змирююсь і ми йдемо на базар до якогось там дядьки знайомого чоловіка і йдемо її купляти. А потім їдемо ще в один магазин. Це ще один подарок від мене Вові, то той. М- надувний матрац великий, він його вже давно хотів, тому вирішила його взяти. Я не знала, який точно він хоче, тому я просто подарила гроші, а тоді вже сказала, підемо виберемо, який ти хочеш. Також хочу йому купити дві пари кросовок. Поїдемо. Купимо дві пари кросовок йому зараз і щось перекусимо. Так, ми тут взяли булочку з сосискою. Е, булочка з бульбою і сосискою. Е, бульбочка з м'яском і чебурек. Вова в мене лицар.
Незмінно на одинадцятому місці хіт, але знову ж таки ви його підтримуєте настільки, щоб він не вилетів із дванадцятки.
Вова в мене лицар. Він виборов мені свіженький чебуречок.
Це вже теж хороший показник. Одинадцята.
Так, я йому подарила тракторець. Зараз поясню, для чого він і що це за тракторець. Це гроші на трактор. Ще йому подарила кросовки і такі босоножки літні. Теж покажу пізніше. Також купила такий великий-великий матрац. Надувний, він я вже давно дуже хотів. Потім покажу на природі, який він великий. І таку штучку окремо до нього, це є насос надувний, щоб надувати ту штуку. О, такі во, і тут є всякі штучки, перехідники. Я замовила коврик Вові на день народження. Багажник гумовий, класний. У нас був не гумовий, і його тяжко чистити. Вова захотів такий во, тому я його взяла. Ще йому подарила циркулярну пилу. Не можу її забрати, бо він її вже запхав туди, і я її просто не можу витягнути. О, О, я вже за то забула. І подарила йому масажер. Дуже крута штука. Має багато функцій, має багато насадок. Робить масаж. Во.
Голос!
Ти печенько візьми в руки і скажи.
Голос! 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 Пиши, скажи голос, а потім получиш печенье. Голос!
Деймон, голос.
Голос! Голос!
Голос.
Голос! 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 Встань. Просто встань, а потім повернись. Хочеш швидше? Туди. Встань. Встань. Молодець. Сидеть. Молодець. На тобі. На тобі.
Молодець.
Бачиш, заніс на гуки я буду просто кидати вниз.
Ти прям на справжній кінолог?
Так.
Так, взяли таке о морозивко. Я його не можу відкрити. Ага, все. Я кожен рік купляю, а, як сказати, на пасочки формочки. Я от зараз сиджу їх змащую олійкою. І кожен рік забуваю, що я кожен рік кажу, що в кінці вже паски, коли йдуть знижки на формочки, що я куплю на другий рік.
Кожний рік іду купляти. Зараз чоловік дістає мені форми. У мене як в магазині на вибір, які хочеш, скільки хочеш, різних формів, діаметрів, кольорів. Які хочеш і не хочеш. Просто гляньте, скільки всякої красоти. Це я вже почала вкрашати. У малого появилась нова ігрушка. Оцей м'ячик. Він душі не чає в ньому. Йой. Ну, як сказати, таке собі. Так, наш шашлик і курочка. Вовчик малює дерева білим. Кропить теж.
А і кропить білий малює.
Так. Маляр штукатур. Сьогодні таке морозивко відкривай. Відкривай. Дивимося, яке воно всередині. Мені чомусь не подобається таке морозиво в контейнерах. Вони. Ой. Отака фіговинка. Так, у мене сьогодні такий сніданочок. Булочка з сливкою, булочка макова і ще якийсь рулет з чимось, я не знаю, що це. Завиванець правильно. І чайочок. Також у мене тістечко і торт. Привіт! Печенька. Таку мені красоту вчора Вовчик подарив. Інші квіти вже викинулись. Вова косить, ми з Деміком гуляємо. Чоловік далі косить, то вже другий день. Демік тут бігає. Я трохи, я трохи прополола чесничок і сіла вже, бо змучилась за сьогодні. Сьогодні куча роботи була. Демік теж тут сильно змучився. Бігати, ламати і купатися. Пішов мій лицар стригти газон. Б'юм! От падлюка бігає по часнику. Я зараз як випору ту дупу нещасну. Така красота.